Запис, хоча я не знаю, начебто ви все повинні знати, да, що треба тема практики, це не тільки ООП, а будь-яку тему ви обираєте викладача, з ним тему узгоджуєте. Потім викладач, так як на першому курсі було, тільки у вас тепер ну, і інший керівник практики від університету, це я, і ви можете ж обрати іншого викладача собі керівником. Робите роботу. А на що хочу звернути увагу? Дуже погано, що немає і старости немає. Чого старости немає? Ви то, мабуть, не знаєте, чи є у вас соціальна стипендія у когось.
Так, у мене є соціальна стипендія, я отримую її.
Дивіться, да. Значить, дивіться, особливо це буде, скоріш за все, буде стосуватись вас. Я не знаю, там ніхто офіційно нічого не каже, але кожен рік у нас одна і та ж ситуація, що, дивіться, 30-го завершується практика, 29-го, 30-го ви повинні захищати. Але на перше число бухгалтерія вже повинна надати списки, або сама вона нараховує, я не знаю, але бухгалтерія буде вимагати, щоб першого числа в неї вже були відомості про соціальну стипендію особливо. І якщо у вас не буде звіту вчасно, дивіться, ви зробите звіт так, як є правила. На звіт дається 3 дні на захист, 3 дні після завершення практики. Якщо ви будете діяти так, як треба, то ви не отримаєте стипендію, бо ви не встигнете отримати ну, оцінку до того, як їй треба давати відомості в бухгалтерію. Тому я напишу ще і кажу вам, і ви скажіть, кого знаєте, це може стосуватись не тільки соціальної стипендії.
А можна трошки для уточнення?
Да.
Трошки інші дедлайни здачі, чи мені просто треба все вчасно по дедлайнам здавати і все буде добре?
Ні, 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 ні. Я думаю, завжди так. Ось скільки я пам'ятаю, завжди так. До п'ятниці у вас повинна бути практика, десь в середу деканат каже, терміново закривайте відомості. Все. Якщо ви будете чекати термінів, і це інших може стосуватись, то ви просто не встигнете. Вам прийдеться похіпцем щось робити, і я те оціню, що ви зробите. Тому я дуже вам рекомендую не тільки соціальна стипендія, а всім. За перший тиждень, ну і субота-неділя, да, зробити застосунок, потім за пару днів написати звіт і захищати його раніше. Раніше. Ну, не скажуть і не скажуть, да? Ну, буде у вас більше канікул. Зато якщо скажуть, що завтра треба звіт, А він у вас уже є. Тобто це моя рекомендація.
Можна питання?
Да.
Тобто, ну, ви кажете захищати раніше, тобто фактично ми можемо захистити його не в останні дні, коли там 29, 30, у нас офіційно захист раніше.
Да. Да. Тобто, як тільки у вас готовий застосунок, ви можете його показувати керівнику. Якщо він вам пише відгук, що все нормально, то ви надсилаєте, ну там буде, я складу, окремо буде індивідуальне завдання, мабуть, щоб зручніше було, бо нумерація тоді, якщо звіт і індивідуальне завдання робити в одному файлі, то там з нумерацією голову морочить. То я зроблю так, як в курсовій, окремо буде індивідуальне завдання, а окремо звіт. І як тільки індивідуальне завдання викладач вам підписав, якщо звіт готовий, ну, хто у Давиденко, він не підпише, поки звіт не буде зроблений, скоріш за все, але він завжди перевіряє. Хто не у нього, то там може бути звіт і, ну, що я буду перевіряти, будуть помилки. Хто у нього, він не підпише, поки ви звіт не зробите ідеально, але якщо це буде раніше, то чи він встигне, не знаю. Ну, взагалі, я рекомендую, ну, може бути, ось в цьому році такого не буде, так? Я не можу, я запитала в деканаті. Сказали, що, скоріш за все, особливо соціальна стипендія, так і буде. Але ж не деканат вирішує. Деканат теж, от як я із досвіду каже. А бухгалтерія ось завтра прокинулась і надайте їм терміново, ну, хто отримує стипендію.
А, вибачте, будь ласка, ще раз таке уточнення.
Да.
Це мається на увазі перші числа саме июля. Ну, це у нас який липень, липень.
Так, ще раз. Та чого ж липень? 30 червня закінчується практика.
Ну, ось треба, да, щоб я розумів, коли воно закінчиться. Я ж, ну, знаєш, воно.
Значить, ще раз. У вас 2 тижні, 16, тоді 7 – це 23, 24, 25 середа. Я дуже рекомендую, особливо вам, і ще у кого є соціальна, щоб у середу вже все було зроблено і закрито. Дуже рекомендую. А ви там як хочете. Да? Не буде, не скаже деканат давайте, я не буду вимагати. Але якщо деканат скаже, ну, ви можете не зробити, але у вас не буде стипендії, бо буде борг. Ну, не борг, може вам нарахують стипендію на місяць пізніше, може так, не знаю. Я, чесно кажучи, цього не знаю. Я просто знаю, що робити вчасно. Не вчасно, а заранше. Бо вчасно можуть бути проблеми. Минулий і позаминулий рік було саме так. Кінець місяця, і їм треба надати списки на стипендію.
А щоб у середу все було готово, це ви маєте на увазі 25 число.
Ну да, да.
Ну, дивіться, Єгор, я не можу, а може і не скаже деканат. Да? Тобто ви можете вірити моїм словам. А, ну я й сама їм не знаю, вірить чи ні. <laughs> Да? Я не знаю, як буде.
Ну, в будь-якому разі, дякую, що ви про це повідомляєте.
Да.
Це дуже важливо.
Я б на вашому місці зробила раніше. Будуть у вас канікули, ну чого не зробити? Я думаю, що вам під силу.
То ми вже в процесі.
Так я думаю, що ви це зробите за 3 дні. Тому і не затягуйте. Зробили, зразу звітували і гуляйте собі. У кого немає стипендії, тому все одно. А у кого є стипендія, ну там спробуйте їм. Ну, я кажу, я б зробила заранше. Я не знаю, чому деканат не повідомляє нічого. Ну, вони чекають бухгалтерію. Вони теж якби не можуть <laughs> порушувати терміни. А бухгалтерія може, бо вони гроші рахують. Ну, все інше, звіт оформлюєте, як завжди, да? Тільки, ну, десь 20. Ті, хто не у Давиденко, 20 сторінок досить. Ті, хто у Давиденко, ну, якщо він скаже мало, будете робити 30. Мені досить 20, але якщо він вам скаже, що мало, то робіть 30. Так, ну тут записався, ну, Ткачук до Антіпової, Антіпова теж 20, мені здається. Ну і вона не буде вимагати.
Ну,
Вимагати може тільки Давиденко, бо він керівник, да, начальство. А, ну, Антіпова, мені здається, у нас однаково тут, що 20 сторінок досить.
Ну, вона да, вона так і казала.
Да. Тільки єдине, що це у вас там тема розвиток.
А, да, у мене я питав у викладача, у мене.
Так. Да. Я знаю, що ви питали, але буде так, як скаже Давиденко. Поки Давиденко каже не так. Не треба поки Антіпові нічого запитувати. Коли будете робити звіт, за той час я вже з Давиденко ще раз з'ясую, як це буде. І тоді так, як він скаже, так і буде. Ну, вам все одно.
У нас з Давиденком була пара, він казав, що просто курсову перездати не можна, але якщо будеш розширювати її функціонал, потім опишеш це в звіті, тоді можна.
Ні, ну так, звісно, ну, зрозуміло, як ви можете <laughs> перездати курсову. Ні, там не про це йде мова, йде мова про назву. Про назву. Як буде називатися?
А, ну да, з назвою, да, я розмовляв з Катериною Олександрівною, я питав, як краще, просто я ж не можу взяти з курсової роботи назву, да.
Так, Ткачук. Ткачук. Як буде, я вам скажу. І ви тоді зміните, це ж тільки назва.
Угу, добре.
Все інше однаково. Нема там питань, що ви у вступі вказуєте, перераховуєте функції, які ви додаєте, все дописуєте. Але проблема в назві. Ось назвою я напишу. Як я напишу, ну, Катерина Олександрівна буде в курсі, як скаже Давиденко.
Бо він поки що казав не так.
Добре.
А може, він передумає. Ну, це я кажу, в звіті один рядок замінити — це не проблема. Так, Кондратський, там і борги, перестав навчатись. Так, ну все, якщо до мене нема більше питань. Тобто ви з понеділка можете раніше, закінчилась сесія, і давайте собі робіть, не чекайте, робіть практику. Як тільки у вас все буде готово, ви мені пишете і захищаєте.
А у нас до кого з викладачів можна записатися? До всіх на нашому факультеті чи до яких?
Ні, на факультеті вже пізно можна було, але сьогодні вже я віддала наказ на практику. Все. Всі на нашій кафедрі. Я пропонувала, ви нічого не зробили. Все.
Так тему що зараз не вибираємо чи вибираємо?
Ну, вам до початку практики треба вибрати викладача і тему. Але тепер викладача тільки з нашої кафедри, бо в наказі стоїть уже тільки наша кафедра.
Ну, да.
Раніше можна було обрати з іншої кафедри.
А, ой, я перепутав. Ну да, ну, з нашої кафедри.
Да. З нашої кафедри. Ну, ви домовляєтесь з викладачем, потім, ну, правда, викладач може запитати, яку тему ви хочете.
Угу.
Ну, це вже ви самі там вирішуєте, до кого ви хочете, з тим домовляйтесь. Ну, якщо не, ну, все як було на першому курсі, нічого не змінилося. Єдине, що, будь ласка, буде лежати титулка, якщо вона правильна, не так, як в курсовій, що білий побачив, ну я перевірю. Титулку берете у мене, будь ласка, не будь-яку. Не треба у однокурсників брати, да? І надсилати мені. Я йому пишу не те, а він, я взяв у однокурсників. В мудлі буде лежати. Те, що лежить, те й берете. Якщо там написано, дивіться, там буде написано або там Боровльова, ну це розраховано на тих, хто у мене, да? Або прізвище вашого викладача. Так от, якщо прізвище вашого викладача, то прізвище поставили, а оцю текст прибрали. Хто залишить, знижу бал. Бо мені що дають? Додали Давиденко, написано Боровльова або прізвище вашого викладача. Пишуть Давиденко і залишають або прізвище вашого викладача. Здрасте. Я що, за вами буду це все виправляти? Я не буду, я просто буду знижувати бал. Залишили те прізвище, яке є. Я підготувала для тих, хто у мене, зробила їм максимальні умови. Я не можу на кожного викладача робити титулку, да? Тобто ви там уже самі виправите титулку. Цього року треба брати, там буде комісія. Комісія така, як є. Дивіться, щоб листочок не був перекошений. Зазвичай на практиці зниження балу йде саме за оформлення. Я не буду, як зараз ось я по 5 разів повертала курсові. Я на практиці так не буду, бо вже була курсова, і, будь ласка, дотримуйтесь всіх правил оформлення. Не так, як вам хочеться, а так, як треба. Все, якщо у вас нема до мене питань, якщо є, давайте. А давайте подивимось. Ну, Катерина Олександрівна рідко виходить на зв'язок, щоб вона вже відповіла. Ні.
Ну, в мене є невеличке питання.
Да, давайте.
Ну, я зараз дивлюсь на Moodle шаблон титульного листа, і там ось, ну, керівник виконав і члени комісії, і там знов ініціали, а не ім'я та прізвище.
Угу. Ну, я ж кажу, що я перевірю. Я зараз сиділа, не піднімаючи голови, приймала курсові.
А.
Розумієте? Коригувала і по 10 разів це у вас було у нашого потоку більш-менш. Але оскільки до мене записалося більше 50% комп'ютерних наук, а в них ніхто не відслідковував, то я їм повертала по 5-6 разів. Тому у мене не було часу. Я ж кажу, що я викладу, міняю, або можете самі, ви ж знаєте як.
Добре, нема питань.
Але ні, краще мені, я запитаю, бо може на цей рік могло бути так, що ще змінилося. Хтось там казав, що які останні, ну навряд чи, ну а вдруг. На наступний рік буде змінюватись, не буде 121, а буде F2, там будуть суттєві зміни. А на цей рік начебто не повинно бути таких змін ще. Так, індивідуальне завдання. А це, ага, ні, це ось звіт з практики, і сюди ж буде індивідуальне завдання. Все буде в одному, два файли викладаєте, так як на курсовій. А титульний лист для звіту з технологічної практики. Здобувач, здобувачка, члени комісії. А ось як будуть члени комісії. Да. А стоїть 25-й рік. Ну, я запитаю, що буде. Запитаю, що буде. Так, 208 у мене правильно, да. Ну і індивідуальне завдання на практику шаблон. Ну, тут взагалі, мабуть, нічого. Другий курс, 208. Ага. Ну, тут я дати поміняю, бо буде дата 16.06.25. Тут 29. Так, тут буде, ось дивіться. Я показую екран, ні?
Ні, не показуєте.
Ні, ні.
Не показую. Ой, весь екран.
Значить, дивіться, ну тут все написано, але половина ж читати не вміє. Я не знаю, як ви писали на першому курсі, да? Не знаю. Тут пишете ось дата. Отут повинна бути, дивіться, далі кожна дата, окрім вихідних, повинна бути відображена. Суботу можете відображати, неділю точно ні. Тобто на кожну дату, або отак тире, да, ви пишете дати. Першу і останню ви не змінюєте. Була яка, я поставлю тут дату. Так, ну тут, да, Світлана, от дивіться, або прізвище вашого керівника. Значить, якщо тут поставили інше, отут я, тут нічого не міняємо. Ну, я тут підкоригую, але ось від підрозділу, ось тут. Якщо поміняли, то оце або прибрали. Тут здобувач, прізвище, ім'я по батькові. Тут посада, і тут буде ініціали. І тут будуть ініціали, мені здається. Ну, як буде, так ви і зробите, або міняєте на вашого викладача. І знову я пишу, де вашого викладача, щоб ви... Тут теж буде дата, тут нічого не міняємо, отут які будуть стояти, все, що тут буде стояти, ваше завдання ось тут змінити, да? І оце. І тут не забути себе написати. Тут, де червоненьким ви змінюєте все. Тут нічого, що буде стояти, те ви і залишаєте. Я підкоригую, час іще є, ви ще сесію будете здавати, я встигну все підкоригувати. Все, звіт з практики я, мабуть, зразу і видалю, бо встигне хтось індивідуальне завдання. Підписано, та не там видалила. Ну, ладно. Ладно, це я без вас зроблю. Як оформити, додаю посилання. Все. Все. Чи ще є?
Та наче все.
Наче все. Ну, будуть питання, пишіть.
Добре.
Так, Гаряйнов, я рекомендую вам написати мені щось, щоб ви були зверху, і коли Катерина Олександрівна відповість, а це може бути і завтра, ну, щоб я вас не шукала.
Добре.
Що я вам напишу.
Зараз напишу ще.
Правда, ні. Вона ж вам поставить і все. Ви побачите, що є в Мудлі, так же? Так що, як хочете, можете не писати.
Так.
Все, якщо більше питань нема, то...
Добре.